Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Як питання полягає наступним чином: як оцінюєте спроможність росіян утримувати наші наступальні дії, адже подекуди ми прориваємо перші лінії оборони, це попри те, що основний удар, ударний кулак, так би мовити, не задіяний. Яка ймовірність, до речі, ядерки, адже фактор мавпи з гранатою, як то кажуть, на жаль, нікуди не зник?
Ну, на жаль, тут можна погодитись з президентом Байденом, кажучи про те, що цілком велика ймовірність того, ну, не велика, так не можна казати, не треба лякати. Скоріше за все, ситуація з тим, що вони можуть використати ядерну зброю, тактичну ядерну зброю мається на увазі, ця ситуація цілком реальна. Про це сказав президент Сполучених Штатів, і тому, ну, ми маємо розуміти, що в будь-який момент, коли нема вже ніяких буде аргументів безпосередньо на полі бою, чи от в таких гібридній війні, коли вони там використовують дипломатію, інформаційну складову росіяни для того, щоб створити якісь добрі умови для того, щоб тримати свою оборону і зіпсувати наш наступ, коли не буде чим крити, є така велика ймовірність того, що вони можуть застосувати тактичну ядерну зброю. Багато хто в це не вірить, але ми не вірили в те, що вони можуть підірвати Каховську ГЕС. Зараз ми не віримо, але велика ймовірність того, що вони можуть підірвати Запорізьку атомну станцію, велика ймовірність, що вони можуть в Армянську підірвати завод аміак, який, ну, хімічний завод. Тобто очікувати від цих нелюдів, не хочу сказати людей, можна чого завгодно. Тому є, на жаль, така ймовірність, що це може бути застосовано. Що в такому випадку робити? Ну, по-перше, ну, не можна сказати, не треба хвилюватися. Треба розуміти, що це цілком можливо, і тому прямо зараз я вважаю, що треба проводити робити такі програми, як ви зараз робите, для того, щоб розповідати цивільному населенню, ну, по-перше, що тактична ядерна зброя – це не кінець світу, і від неї можна, ну, більш-менш вдало захищатися, і що треба робити, борони Боже, якщо таке станеться. Коли ти усвідомлений чогось, ти майже озброєний. А вірити, не вірити, ну, це таке, вірю, не вірю, це гадання на кофейне гуще, але імовірність того, що це може бути застосовано, так, така ймовірність існує.
Поставлю по-іншому питання, адже ця тема була попереднім нашим гостем. Сі Цзіньпін може впливати на рішення і взагалі на рухи такі різкі в Кремлі? Адже ми пам'ятаємо чітку позицію Пекіна офіційного, що ніякої ядерної зброї, так само, в принципі, як і практично, ну, 99% лідерів інших на планеті Земля.
Ні, ну, по-перше, якщо, борони Боже, вони спробують використовувати ядерну зброю росіяни, то восени минулого року приїжджав директор ЦРУ до Москви, він розповідав, що буде робити, ну, Захід, ну, весь Захід, блок НАТО, інші країни, якщо це відбудеться, це буде, вони теж втрутяться, і там, і що саме вони зроблять, він чітко розповів. Дуже добре, що все ж таки відбулася зустріч між Міністром закордонних справ, так буде зрозуміло, паном Блінкеним, бо Держдеп, не всі розуміють, що це таке, <clears throat> і Сі Цзіньпіном, і це, ну, начебто не було підписано якихось рішень, але було сказано про те, що Китай не буде, отак, як всі вважали, підтримувати Російську Федерацію, він буде виступати проти того, щоб, ну, було обмежено використання ядерної зброї. Взагалі він за нерозповсюдження ядерної зброї. І враховуючи, що Росія дуже сподівається на допомогу Китаю, ну, в них більш таких потужних союзників, ну, може союзників, як Китай, в світі немає, тому вони будуть прислуховуватись, росіяни будуть прислуховуватись, Путін до того, що скаже Сі Цзіньпін. І відповідає на ваше питання більш стисло, так, Китай може допомогти вплинути на Путіна, щоб він цього не зробив.
Пане Олексію, завжди люблю у цій порі, наприкінці цієї інформаційної години, завершувати на позитиві.
Ой, виключилось.
Дякую вам за ці слова. Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу. Наш ефір триває.